Основним багатством України були передусім люди. Багато з них склали славу світової науки, літератури, мистецтва. Фактично в усіх сферах людської діяльності є великі українці. В силу бездержавності націй більшість з них працювала на інші країни. Нині, коли ми знову стали незалежними, ситуація практично не змінилась. Україну продовжують покидати кращі з кращих. Чому так? Тема для серйозних круточолих аналітиків. У цьому випуску програми ми торкнемось лише кількох імен, які назавжди увійшли в історію світової авіації. Далі буде. Після більшовицького перевороту у сімнадцятому геніальному творцеві гвинтокрилів Ігорю Сікорському не лишилось місця у Російській імперії. В тридцяті унікального конструктора санітарних та пасажирських літаків Костянтина Калініна радянська влада пустила в розход за вредительство. Авіаконструктор Антонов був глибоко переконаний, що некрасиве не літає. У повітрі скрізь опора, вважав творець знаменитої мертвої петлі, пілот та авіаконструктор Петро Нєстєров. Леонардо да Вінчі навіть у сні не могло приснитись, що через сотні років його ідею гвинтокрила втілить у життя киянин Ігор Сікорський. Він направду вивчав малюнки Леонардо, тож навесні тисяча дев'ятсот десятого у дворі свого київського будинку збудував безпілотний гелікоптер, який зависав у повітрі на невеликій висоті. Згодом кар'єра Сікорського пішла вгору. Він їздив у Паризький центр авіабудування, зустрічався з царем Миколою Другим, творив нові моделі літаків, на яких сам ставив рекорди висоти, дальності та швидкості польоту. У свої двадцять три роки він став головним конструктором авіаційного відділу Петербурзького російсько-балтійського вагонного заводу «Руссо-Балт». Більшовицький переворот сімнадцятого року розвалив армію та промисловість імперії. Сікорський виїхав до Сполучених Штатів Америки, де створив компанію «Сікорський Air Engineering». Саме з цієї компанії починається світова слава гвинтокрилів Сікорського. Пасажирські перельоти можливі, переконував молодий авіаконструктор Сікорський. Проте в далекому тисяча дев'ятсот одинадцятому у це мало хто вірив. Однак того ж таки року перший літак з пасажирами на борту піднявся в небо. С п'ять став першою вдалою розробкою Сікорського. Таким чином він складає іспит на звання пілота і встановлює чотири всеросійські рекорди.
Починається нова ера літакобудування. Розробки Сікорського вражають світ. Студент Київського політехнічного інституту очолює конструкторське бюро Російсько-Балтійського заводу. Саме тут він сконструював багатомоторні літаки «Руський Вітязь» та «Ілля Муромець». Однак у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році почалась Перша світова війна. Командування військами Російської імперії цивільні літаки наказало переробити на військові.
Этот самолет, построенный в тысяча девятьсот тринадцатом году, строился как пассажирский самолет для перевозки пассажиров. И в феврале тысяча девятьсот четырнадцатого года он поднял шестнадцать человек. Это был первый в мире самолет, у которого было четыре двигателя и который мог поднять такое количество пассажиров. Но в четырнадцатом году началась война, и правительство России приняло решение эти самолеты приспособить для ведения военных действий. Была создана эскадра тяжелых самолетов «Илья Муромец», которые хорошо воевали на фронте. Они использовались для ведения разведки. На них были установлены три-четыре пулемета или даже одна пушка.
Сікорський не лише оснащує свої літаки військовим устаткуванням, а й навчає пілотів. Згодом воєнні розробки Сікорського були використані у сучасному літакобудуванні.
В перших моделях, в перших його проєктах зміна кута атаки, скажімо, до Сікорського виконувалась зміною всього крила на вздовж, вздовж осі крила. А Сікорський перший запропонував вжити закрилки так звані і таким чином змінювати угол атаки за рахунок повороту закрилки. Ну, та схема, скажімо, механізації крила, яка сьогодні на всіх літаках присутня.
Після революції розробки Сікорського стають непотрібними. Аби вижити, авіаконструктор виїхав за кордон. Там з'являються нові кар'єрні перспективи. На початках задля хліба насущного він вчителює. Відомий композитор Сергій Рахманінов повертає Сікорського в небо. Він інвестує нові праці конструктора та виступає в ролі віце-президента компанії Сікорського у Сполучених Штатах. Конструктор береться за розробку гідролітаків і разом з тим прагне повернутися до давньої дитячої мрії – будівництва вертольотів. В Росії цю галузь авіабудування вважають безперспективною. Тим часом військове відомство США надає кошти для втілення революційних задумів українця. Перший гелікоптер Сікорського піднявся в небо у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому.
Требования, которые выдвигал Сикорский к своим вертолетам, были очень жесткими. Практически все его вертолеты, включая даже тяжелые машины, которые весят несколько десятков тонн, выполняли маневрирование Во всем диапазоне углов крена и тангажа. То есть практически выполняли весь сложный пилотаж, в том числе и мертвую петлю, или петлю Нестерова, как ее правиль-, правильнее назвать, которая тоже здесь была выполнена у нас на нашей киевской земле впервые в мире. И э, такой элемент пилотажа, как бочка, то есть когда вертолет переворачивается на триста шестьдесят градусов.
У повоєнний період гвинтокрили Сікорського стають незамінним засобом для проведення пошуково-рятувальних операцій і транспортації хворих з важкоприступних місць. Компанія Сікорський Aviation Corporation стає знаменитою на увесь світ. І хоча решту свого життя Сікорський працює виключно за кордоном, він завжди з гордістю згадує, що його авіаційна кар'єра починалася саме в Києві. В дітях він виховав не лише любов до повітряних кораблів, а й до рідного міста.
Я был уже влюблен в авиацию, когда мне было пять-шесть лет. Не забуду никогда первый мой полет. Я сидел на коленях моего отца в двухмоторной амфибии. Мне было приблизительно семь лет, может быть, восемь лет. После полета мы вышли из самолета. Отец начал меня спрашивать, понравилось тебе? Я ему прямо ляпнул и ответил, да, я хочу быть летчиком, я хочу продолжать летать всю мою жизнь.
Нині Сергій Сікорський втілює ідеї батька. Корпорація «Сікорський Aircraft» випускає переважно гелікоптери санітарного призначення. Водночас схему вертольотів, розроблену батьком ще у сорокові роки, взяли на озброєння понад дев'яносто відсотків авіабудівельних компаній світу. Можна тільки гадати, що було б з Україною, якби вона не втратила незалежність на початку ХХ століття. Вочевидь, засновник Української академії наук Володимир Вернадський не поїхав би в Росію, а працював би для блага своєї батьківщини. Не було б розстріляного відродження в літературі та мистецтві, не пропав би цвіт українського селянства в голодоморах та кровавих війнах не за Україну. Не було б нинішнього духовного та морального занепаду на всіх поверхах суспільного та політичного життя. Знову ж таки, завчасно не пішов би з життя унікальний конструктор санітарних та пасажирських літаків, один з командирів петлюрівської бойової авіації Костянтин Олексійович Калінін. Його коротке, але насичене подіями життя заслуговує зусиль великого романіста. Початок творчої біографії Костянтина Калініна доволі типовий для авіаконструкторів того часу. З дитинства цікавився військовою справою, мріяв про небо. Але тільки на фронтах Першої світової майбутній конструктор остаточно визначився – буде літати.
В роки Першої світової війни Калінін був направлений як артилеріст на Румунський фронт, але там його захоплення авіацією перевтілилося вже в те, що там він подав рапорт до вступу до Гатчинської школи льотчиків, яку закінчив в тисяча дев'ятсот шістнадцятому році, теж з відзнакою.
У тисяча дев'ятсот сімнадцятому двадцять шостий авіаційний загін на чолі з Калініним перейшов на бік армії У Ен Ер. Через два роки військова частина Костянтина Олексійовича переходить у підпорядкування Української Галицької армії, а згодом, за відсутності іншого вибору, на бік червоних. Служба у царських та українських збройних силах зіграють фатальну роль у житті Калініна. Втім, на той час більшовики потребували професійних українських льотчиків. Майбутнього конструктора навіть направили до Москви вчитися. Щоправда, одразу відрахували як колишнього петлюрівця. У двадцять другому Калінін, рятуючись від московських політичних чисток, вступає до Київського політехнічного інституту.
Унікальний випадок в історії науки, освіти, техніки, коли людина в тридцять вісім, в тридцять вісім років закінчує інститут з відзнакою, і його дипломний проєкт пасажирського літака К один не просто залишається проєктом і десь на папірі, а ще й втілений в життя. Цей літак був збудований за ентузіастів авіаційної справи Київського політехнікуму і тих прихильників авіації, які були в Києві, їх багато, на заводі «Ремповітря шість». Це був перший радянський пасажирський літак, який був запущений в серію.
Самолет э, с очень интересным эллипсоидным крылом, который он запатентовал в том же двадцать девятом, в двадцать пятом году. Это характерная особенность всех самолетов Калинина. Самолет К один рассчитан был на трех пассажиров, одного летчика. Что самое интересное, у него была закрытая кабина. По тем временам это большая редкость.
К один виявився набагато дешевшим від іноземних аналогів. Керівництво країни, оцінивши талант Калініна, запросило його до тодішньої столиці радянської України – Харкова. Тут Костянтин Олексійович продовжив роботу над своїми літаками. Він став співзасновником Харківського авіаційного інституту та заводу. Наступний літак К два мало чим відрізнявся від дебютного літака Калініна. А ось про К три заговорили багато і гучно. Це був перший у світі санітарний літак. Розквіт творчості авіаконструктора припав на двадцять сьомий — двадцять восьмий роки. Саме тоді він розробив та збудував свій найвідоміший літак К п'ять, який десять років був основною машиною радянської пасажирської авіації. Він міг перевозити більше десяти людей. Як на той час, цифра чималенька.
И вот этот К пять, он заменил все юнкерсы на линиях. С тридцать третьего года, он продолжался выпуск с тридцатого по тридцать четвёртый год. Этого самолета выпустили их двести шестьдесят машин. Это был самый массовый, э, пассажирский самолет в Советском Союзе в тридцатые годы.
Призначення наступного літака Калініна було унікальним. Його використовували виключно для перевезення газетних матриць. Завдяки К шість головне видання Радянського Союзу «Правда» виходило одночасно в усіх великих містах країни. Ще одна розробка Калініна. Літак-гігант К сім міг брати на борт сто пасажирів. Втім, випробувальний політ завершився невдало. Літак впав. Після цього випадку діяльність харківського ка бе припинили. Калініну одразу пригадали його петлюрівське минуле.
За безпідставним звинуваченням в розвалі авіаційної промисловості, в шкідництві, в шпигунстві, це були дуже безглузді такі звинувачення. Він був першого квітня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року заарештований, причому його донька от в розмові зі мною згадувала про те, що просто отак прийшли, схопили прямо з ліжка і більше вона його не бачила.
Суд над Калініним тривав десять хвилин. Вирок виконали одразу. Досі невідомо, де похований засновник радянської пасажирської авіації. У тисяча дев'ятсот дев'яностому році на честь Костянтина Олексійовича назвали одну з нових планет. Однак в Україні, за яку він воював і для якої творив, його досі мало хто знає. Користуйтесь повітряним транспортом. Відкрито регулярний рух комфортабельних пасажирських літаків за літнім розкладом. Ця текстівка до нинішнього часу не має жодного стосунку. Надрукували її у вечірньому Києві другого березня сімдесят другого року, таким чином знайомлячи киян з першими зразками вітчизняної реклами. Тема авіації одна з найпопулярніших в радянських медіа. Стиль зазвичай помпезний. «Київська правда» від шістнадцятого червня шістдесят п'ятого розповідає про авіаційну виставку у Франції. п'ятнадцятого червня об одинадцятій нуль нуль у Парижі приземлився новий радянський літак Ан двадцять два. Машину створено в конструкторському бюро, яким керує Антонов. Це найбільший літак у світі. Події, пов'язані з досягненнями в авіації, полюбляли прив'язувати до різних річниць, ювілеїв та п'ятирічок. Тексти мали відповідати ретельно розробленим кліше. Готуючи гідну зустріч п'ятдесятиріччю утворення ес ер ес ер, будівники траси в Тюменській області взяли на себе підвищені зобов'язання, дали слово значно скоротити строки будівництва. І тут їм на допомогу прийшли київські авіатори. Серед боліт Заполяр'я з'явився повітряний гігант, транспортний літак Ан двадцять два. Пише «Вечірній Київ» від другого березня тисяча дев'ятсот сімдесят другого року.
Авіаконструктора Антонова ще з юних років тягнуло до планерів. Протягом життя він створив понад п'ятдесят цих легких безмоторних літаків. Але світ знає Антонова як конструктора транспортного велета «Руслан» та найбільшого у світі літака «Мрія». Планери А сім, тим не менше, добре прислужились у військовий час. Вони регулярно постачали фронту солдат, техніку та бойове спорядження. Були вони у цьому сенсі бездоганними. Якби Антонов народився у часи Леонардо да Вінчі, він, подібно до нього, міг би стати і великим живописцем, і незадіяним авіаконструктором. Мало хто знає, що Антонов в гуманітарному сенсі був підкутий на всі чотири ноги. Він був не останнім спортсменом, чудово знав англійську та французьку мови, писав вірші та серйозно займався живописом. Був переконаний, що малювати для конструктора вкрай важливо, тому що некрасиве не літає. Цікавість до авіації Антонов виявляв з дитинства. Коли маленькому Олегу було чотири роки, він точно знав, що хоче літати або ж принаймні будувати ці дивовижні повітряні кораблі. Про це він згадував, коли вже був відомим на весь ес ер ес ер авіаконструктором.
Когда ему было четыре года, летом семья Антонова отдыхала в имении бабушки. И в одной, вот когда ему исполнилось четыре года, приехал его двоюродный брат и рассказал о перелете Луи Блерия через Ла-Манш. Этот рассказ настолько его поразил, что он тут же принял решение: буду летать так же, как Блерио.
Вірний своєму захопленню, Антонов збирає інформацію про авіацію, самотужки за власними кресленнями конструює невеликі планери. Коли йому сповнилось сімнадцять, він вступає на інженерний факультет Саратовського університету, а через рік у Ленінградський політехнічний інститут.
За период работы учебы в институте он построил несколько планеров, три пилотажных, и в конце он построил даже рекордный планер-паритель «Город Ленина». Это был первый такой планер высокого качества, на котором были установлены впервые рекорды Советского Союза по планеризму.
Під час війни конструктор працює в ка бе Яковлєва, де розробляє та вдосконалює винищувачі. Разом з тим думки про власні літаки не полишають його. Після війни Олег Костянтинович просить Яковлєва дозволити працювати над власними проектами. Розуміючи, що зупинити Антонова неможливо, Яковлєв призначає його керівником філії свого підприємства у Новосибірську.
Там Антонов починає роботу над легендарним Ан два «Аннушка». Літак спочатку не справив враження на авіаційних чільників Союзу. Легкомоторний біплан у часи розвитку реактивних технологій здавався їм непотрібним.
Тогда Олег Александрович, понимая силу Яковлева, как заместителя министра авиационной промышленности, консультанта Сталина, обратился к Яковлеву. И Яковлев, посмотрев проект самолета, убедился и написал великую резолюцию. Это интересный самолет, его нужно построить.
Літак став справді гучною подією в радянській авіації. Хрущов, вивчаючи відгуки про Ан два, запрошує Олега Костянтиновича до столиці У Р С Р. Там він очолює Київський авіаційний завод, нині А Н Т К Антонова. Талановита людина, талановита в усьому. Геніальний конструктор поміж авіаційних справ цікавиться літературою та живописом. Він пише книги та картини. Свій конструкторський талант Антонов використовує, аби якомога доцільніше організувати власну роботу. Його кабінет повен авторських ноу-хау.
Пример организации труда – это вот эти папочки. Здесь фамилии у нас начальников крупных отделов, цехов, его э, секретаря, секретаря-референта. И, значит, когда возникали какие-то вопросы, Антонов писал на маленьких бумажках и складывал в эту папочку. Ну а когда он встречался с этим человеком, он собирал все эти листочки, и он мог сразу все вопросы, ничего не забыв-, не забывая, задать человеку или там предложения какие-то. Вот все первое время, пока не знали, для чего эти папочки, очень удивлялись.
Поміж іншим, Антонов цікавиться економікою. В цілому підтримуючи соціалістичну модель, він обурюється, чому виробляють таку кількість нікому не потрібних товарів. Прагнучи вдосконалити економічну систему країни, він звертається до компетентних органів. Олег Костянтинович займає чітку громадянську позицію, чим дратує вище партійне керівництво.
Когда был период диссидентов на Украине, когда началось, начались аресты, начались, так сказать, преследования украинской интеллигенции, он подписался вместе с Параджановым, Драчем и другими, Костенко, подписался под обращением в Ц К К П У и в Ц К Советского Союза с просьбой дать разъяснение, какие мотивы, какой, почему преследуется русская, украинская интеллигенция и не дается свободы для выражения их чувств, их мнений.
Ця мапа – ще один винахід Антонова. Він встановив її у себе в кабінеті і за допомогою різнокольорових ниток відзначав маршрути, якими курсують літаки на ім'я Ан. Ще за його життя для нових мотузочок не лишилося місця.
Час програми вичерпано, але не падайте духом. Попереду ще багато серйозних, глибоких та цікавих тем. Зустрінемось через тиждень. Далі буде.